Всім привіт! Сьогодні у нас такий на ремонті Мерседес Віто дві тисячі п'ятий рік. Дана у нас проблема, машина небаче ключ. Ну що, намучилися ми, намучився Вова, підключали на столі, так і ми не могли підключитися. Так, і нам поміг Рома з Чернівців. Слава Богу, він зробив другий ключ, теж нас намучився, бо щось тяжко до цього замка було пов'язати другий ключ. Ну що, машина на полі, блокіратор у нас заклинивший. Ми його висвердлювали, висвердлювали заводські скоби там такі, скльопки. Ну, попробуємо це все поставити на машину. Так, я це все повитягав. Ще скажу вам, що треба спеціальний ключ, щоб це відкрутити замок, не забувайте, тому що він, ну, одні б'ють отверткою, але ми це робити не будемо. Цей ключ сто гривень на Аліекспресі. Так. Ну що, панельку не потрібно витягати, але я витягав за те, що дуже тяжко витягнути оцю блок цей. Так, і от тут розпіновка цього блока. Це я малював. Кан, кан L і кан N у нас на п'ятому-шостому контакті. От оці фішки, щоб ви знали. Далі у нас контакт номер сім і вісім, вроді би плюс. Отут показано мінус плюс. Дев'ятий контакт плюс, отут зверху. А десятий у нас контакт йде на блокіратор руля, на защолку. Е Л В, вроді би, називається, якщо я не, не помиляюся, оцей самий модуль. Ну що, ми постараємося зараз це все скласти і будемо з великою надією, бо тому що машина вже сидить біля три тижні вже на полі. І що, ну можна було вже її потягнути, тому що ми зірвали защ-, защелку цю. Ну все, давайте попробуємо покласти це все. Нагадую, щоб її дотягнути, вам потрібно буде відкручувати це, і можна отверткою, але потрібно буде відтягнути це все. От я ще реле там витягнув якесь. Ну, трошки неудобно це все підключати, дуже неудобно. Ну, будемо зараз пробувати це все складати і будемо перевіряти, чи зав-, буде заводитися машина. Так, ну що, ребята, настає момент. А, у нас блок запалювання я поставив на місце. Все закрутив, панельну доску поклав, магнітол підклав, все підключили. Реле, напевно, що яке автономки, я думаю, що воно там десь під магнітолою. Ну, треба дивитися на схему. Ну що, пробуємо ставити клему. Так, ставимо клему, і зажимаємо і далі будемо перевіряти, що у нас іде сигнал з ключом. Будемо зараз дивитися. Так, беремо защолку нашу. Так, підключаємо її. Так, ну, я думаю, що вже є связь з ключом, бо то, що Ну, по моєму опиті, я так думаю. Так, ну що, пробуємо. Так, наш колега Ромка нам забацав ключик. Спасибо і Вові теж, бо е, і Вова помучив цей ключ півдня, цей старий. М, так і ми не могли влити прошивку у нього. Ну, не знаю. Це, по-перше, робота не дуже легка. У кого трапиться така проблема, це не дуже чесно. Таке, що треба машину зразу тягнути до опитних програмістів. Ну що, пробуємо. Так, пробуємо центральний замок. Є, центральний робить. Ну є, щось відзивається. Пробуємо ключ. Є. Защёлка відщелкнула. Є. На блок управління запущений. Ну, попробуємо цю машину завести. Ну, на силу. Так, подивимося, що у нас тут по помилках. Так, а гірлянда у нас тут файна світить. Так. Сервісний, ну нічого собі, повна гірлянда, ребята, ще світить на панельки. Ну нічого, комп'ютер не взяв з собою, то що багато інструментів взяв на всякий случай. Да, дякую, Ромко. Тобі велике спасибо, бо тому що без тебе ми не могли би запустити цю машину. А, да, робота сложна, по-перше, якщо у вас злітає ключ, іменно прошивка. А, по-перше, цей ключ реально читається в програматорі. Я підключав сканер, зв'язувався з іммобілайзером, справді ключ машина бачить. Ну, не знаю, не запускає. Ключ я цей пропаював, випаював мікросхеми. Він взагалі не читався. Ну, нічого. Все. Е, ну, що я скажу? Робота сложна. Ще раз спасибо Ромові. Ну, нічого, все. Е, моя задача яка? Е, скласти блокіратор. Ми його вже не будемо ставити туди на місце. Нам не треба, вже хазяїн каже, що йому не потрібно, щоб цей руль завжди клинив. І все, бо тому що колись появиться така проблема, ну, там вже будуть болтики, то вже легше буде зняти. Все, от такій місцевості машина сидить около трьох тижнів на полях. Ми поїхали на мотоциклі Yamaha. Кстати, хороший дуже мотоцикл. Ну, бензину бере багато. Ну, їде зато дуже красиво. Даже дуже. Все. Всім дякую за увагу. Дякую Богові, що все вийшло. Дякую, ребята, вам, що помогли теж, тому що в моїх знаннях є програматор, є желання піти навчатися. Я дещо програмувати вмію, ну таке по мелочі. Дуже хочу навчитися іменно по ключовій рибці, щоб можна було вичитувати з цієї мікросхеми і вливати прошивку другу. Ну, каже Рома, що це не вийде. Ну нічого, все.
Слава Богу, що все запускається, це все складаємо і хазяїн вже може передвігатися. Нагадую, що ця проблема може і проявлятися в дебільшому, тому що якщо вже була проблема у нас у відв'язки з ключа, то може ще й таке колись появитися. Ну нічого. Все, всім дякую за увагу. От такий ремонт. Я монтую ще відео, як я це все розбирав, мучився, тому що е, найперше була підозра по ключові, він не читався. Потім повезли його до Вови. Спочатку я його пропаював, ключ реально читався, все ми бачили, програматор бачив його. Ну чому він відв'язався, не знаю, навіть поки що трудно сказати. Ну нічого, у нас є новий ключик, все хорошо. Все, відео завершаю. Всім дякую за увагу.